Ніч у Соледарі на Донеччині була важкою. Українські захисники намагаються втримати оборону, тривають бої. Заявила про це заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у своєму телеграмі. Ворог кинув ледь не всі основні сили на донецький напрямок та підтримує високу інтенсивність наступу. Водночас Маляр підкреслила, що оборонці України відважно намагаються втримати оборону. Вона зазначила, що це складний етап війни, але Україна безсумнівно переможе. Попри важкі бої, українським оборонцям вдається завдавати величезних втрат ворогу та поповнювати обмінний фонд. Ще одного полоненого російського найманця ЗСУ взяли, до прикладу, у Соледарі.
Побачили ми одне із таких численних відео, які дійсно з'являються у мережі. Дійсно, і під Бахмутом, і в Соледарі тривають бої. Ну і на Бахмутському напрямку теж не без полонених. Чергова група так званих визволителів з піднятими руками сидить у підвалі одного із будинків. На цьому для них спецоперація так звана завершилася.
Що ви, бля, воїни Вагнера? Взяли Бахмут, Соледар. Контракт закінчився. Кажіть, слава Україні! Слава Україні! Не чую! Слава Україні! Слава Україні!